Їхав, нікого не чіпав, бачу там собі тихесенько мигає е- зелене, думаю, я проскочу. Вискакую собі спокійненько. На перехрестя вже, звісно, загорається і жовтий, і, і червоний, я проскочу. Багато хто з водіїв звик так їздити. Більше це не проканає. Чому? А тому, що буде штраф у п'ятсот десять гривень у автоматичному режимі. Що, як, коли? Ідемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків і чергове відео із циклу, присвячено темі змін у м, діючих П Д Р України, чинному митному, податковому законодавствах та взагалі будь-чому, що має відношення до авто та автовласників в Україні. І так, про що саме йдеться мова? Йдеться мова про те, що в Україні до кінця року ем, камери автофіксації порушень П Д Р е, зможуть моніторити та штрафувати, авто, фіксувати порушення, звісно, що відправляти інформацію для штрафів е, за проїзд на заборонений сигнал світлофору. Як зазначили в М В С, в Нацполіції, додаткові камери для цього встановлювати не потрібно, але будуть переобладнані, дообладнані ті комплекси, які вже є і е, які моніторять е, швидкісний режим, да, перевищення швидкісного режиму. Ну і звісно, що усі наступні комплекси фото-відеофіксації, які будуть встановлюватися в Україні, вони вже будуть розраховані на фіксацію проїзду перехресть на заборонений сигнал світлофора. Нагадаю, що на сьогодні штраф за таке порушення п'ятсот десять гривень. Тобто, як багато водіїв колись і зараз ще їздять, що так, можемо проскочити на зелений, так, все добре. Але, нагадаю, я свого часу сам потрапив на таку так, так звану паску, і співробітники поліції це зафіксували на відео, я сплачував штраф офіційно, так. Одного разу було, коли я виїхав на перехрестя, я проїжджав лінію світлофора на мігаючий зелений. Так, все добре. Але за чинними правилами питання йде не коли ти проїхав світлофор, а коли ти виїхав на перехрестя. А перехрестя, ну така його була конструкція, що світлофор стояв за десь, ну, метрів майже десять до самого перехрестя. Ну, отак от дорога, там була конфігурація дороги, що ближче його поставити було неможливо. І поки я проїхав ось оці десять метрів до безпосередньо самого перехрестя, да, то вже загорівся, звісно, жовтий, а на перехрестя виїжджав там майже не на червоний. Тобто, звісно, це було що на жовте, що на червоне, то було виїзд з порушенням чинного П Д Р. Так, я на той час сплатив штраф, виписали квитанцію, добре, порушив, без питань. Всяке буває, але виїжджав я на мигаючий Як правильно, українською, пробачте, миготливий, да, щоб бути коректним, да, на миготливий зелений е, колір світлофору. Тому, друзі, їдемо безпечно і дивимося, що якщо у нас іде миготливий зелений колір, то може краще дійсно перечекати, встигнемо, нікуди ми не запізнимось. Якщо дійсно ми не літимо до якусь там до лікарні, це питання життя до смерті, і там треба там хворого довести, чи там жінка народжує, ну тоді, звісно, що всякого в житті буває. Так що, друзі, є у нас миготливий зелений, не літимо, зупиняємось, бо ніхто не знає, де буде, може встановлена бути нова камера фото-відеофіксації, е, яка благополучно може зафіксувати не лише перевищення швидкості, а й проїзд на заборонений сигнал світлофору. І нагадаю, що виїзд на перехрестя рахується не проїзд безпосередньо самого світлофору, а виїзд на лінію самого перехрестя. А це, як завжди, йде трохи далі, ніж безпосередньо стовп, на якому стоїть світлофор. Якось так. Так що, друзі, усім безпечних, комфортних подорожей, усім мирного неба над головою, якомога швидшої нашої спільної перемоги. Ну і звісно, що підписуйтесь на наш канал, ставите лайки, вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати усі нові повідомлення про наше свіже відео. Якось так. Ну, з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків з міста Харкова, з вулиці Чернишевська, де знімаємо зараз біля нашого офісу, в якому потрохи-потрохи наводимо лад. Ну і дуже сподіваюся, що скоро невдовзі закінчиться війна і вже зможемо приймати відвідувачів, приймати вас, наших любих глядачів та замовників вже безпосередньо в офісі, ну і показати потім вам дещо дуже-дуже цікаво, але всьому свій час. Сходимо далі.